Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада», це проект «Точка зору». Ми будемо говорити про візовий режим. Отже, гість нашої студії Віктор Зінченко, заступник голови Всеукраїнської асоціації туристичних операторів і директор туристичної фірми. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, двадцять третього числа, тобто сьогодні, Україна і Європейський Союз має підписати угоду про лібералізацію візового режиму. Це означає, що нам все-таки, українцям, буде легше поїхати кудись відпочити до Європи. А наскільки зараз взагалі важко дійсно поїхати відпочити, от, і особливо в літній період, в якісь європейські країни?
Ви знаєте, напевне, це той документ, який по-особливому чекають як громадянин, громадяни України в цілому, так і, зокрема, туристичні фірми, як сфера послуг туристичних. Тому що з точки зору розвитку туризму, напевне, візові формальності – це на сьогоднішній день самі суттєві формальності, щоб світ став доступний Україні в цілому.
Угу.
На превеликий жаль, ми живемо в візовому просторі, і лише деякі країни відносно України сьогодні мають спрощену формальну систему, це такі як Туреччина, Хорватія, Чорногорія, зокрема на літній період. А решта країн – це, безумовно, бар'єр, який треба одолівати <laughs> туристам, готувати документи, туроператорам їх подавати.
Угу. От хотіла би доповнити, що десь знайшла список, що тридцять сім країн аж скасовано, да? Це на період е, саме літнього відпочинку для України.
Ну, я скажу з приємністю, що так, саме на період літнього відпочинку деякі країни йдуть на лібералізацію візової, так, да, безумовно, от, і, зокрема, от можна назвати це Хорватія, Чорногорія, і не випадково ці країни стають, додатково набирають бонуси, щоб стати хітом сезону, зокрема, як це трапилося і минулого року, і в цьому дві тисячі дванадцятому році.
Угу, такі поступки, да, от для нас. Угу.
От. Ми говоримо про масовий туризм в Турції, ми говоримо про масовий туризм в Єгипет. Чому ми говоримо про ці країни? Не тільки тому, що там сприятлива кліматична атмосфера, цінова політика, а ще й те, що можна прийти до туристичної фірми вранці, а ввечері полетіти на туристичну мандрівку.
Угу. От якщо говорити дійсно про оформлення візи і про те, що да, прийти там в туристичну о, компанію, замовити собі путівку, купити і поїхати. Якщо казати з точки зору страховки, безпеки, то все-таки які гарантії, що у е, країну, куди потрібно оформлювати завчасну візу, там буде безпечніше? Чи є такий зв'язок, зрештою? Ту ж саму Італію, да, про яку ви казали, що до інтерв'ю?
Ну, ви, ви розумієте, Незнання закону не, не звільняє від відповідальності. Да? От, коли турист, громадянин планує свій літній, зокрема, відпочинок, він має реально розуміти, який термін на оформлення візових формальностей сьогодні може бути, скажімо, чи до Болгарії, чи до Греції, чи до Італії. Тому що прийти сьогодні в туристичний офіс і сказати, що я хочу через три-чотири дні поїхати до Іспанії, ну це нереально, тому що, скажімо, іспанське консульство встановлює термін тільки перебування документів, там, скажімо, тиждень чи десять днів. Треба виходити із умов, які сьогодні ставляться перед туроператорами України щодо оформлення таких віз.
Ага. От, приміром, в Іспанію це за скільки? Хоча б за місяць треба подавати документи?
Я скажу в цілому. Сьогодні, якщо брати країни Шенгенської групи, треба розуміти, що для оформлення візи, ну, треба мати принаймні два тижні. Це той термін, який може дати більш-менш такий, знаєте, спокійний ритм роботи і туристичної фірми, і перебування, безумовно, самого туриста на стадії його підготовки до поїздки.
Угу.
Хоча кожне консульство має свої особливості. От. Кожне консульство на певний період затверджує той чи інший перелік документів, який туроператор від імені туриста подає для оформлення візи туристу на туристичну подорож.
Угу. Під час, от за сезони за різні теж змінюється цей список документів?
Ні, він не дуже змінюється, він більш-менш, да, такий стабільний, але він відрізняється в деяких речах.
Ні, але він встановлений. Угу.
Якщо говорити усереднено, то частіше всього ми зіткаємося з тим, що поміж паспорту закордонного треба предоставити довідку з місця роботи, де, скажімо, було б зафіксовано, що людина на час перебування за кордоном на туристичному маршруті, за нею для цієї людини зберігається місце роботи.
Угу.
Треба показати довідку про матеріальні доходи потенційного туриста, що він має фінансову спроможність сплатити вартість путівки і має, скажімо, певний зазор, там хтось встановлює на один день шістдесят, хтось сімдесят, хтось вісімдесят євро на е, час перебування.
Угу.
Але є і інші, я скажу відверто, е, такі ризики, скажімо, потрапити в перелік того, що треба там трудову книжку показати, де фіксується місце роботи, чи щось інше.
А це от тільки до українських туристів такі вимоги? Чи все-таки є країни, які до всіх іноземних туристів окремо?
Ну, я б сказав би так, що це, напевне, вимоги до тих країн, які мають візові формальності.
Угу.
Справа в тому, що ми живемо в візовому просторі, і сьогодні політика, скажімо, Іспанії, чи Італії, чи навіть Чехії, от, з одного боку, це розвиток туристичної індустрії, з іншого боку, це не допустити через туристичний канал момент міграції людей на незаконне працевлаштування чи щось інше.
Угу.
І,
Як часто зараз українці їдуть, е, аби заробити нелегально? Тому що те, що легально від'їжджає е, середнього віку люди, молоді, то так, є така тенденція все-таки.
ну, ви знаєте, пані Світлана, напевне, це не зовсім питання до мене, як туроператора.
Угу, да, але, але ну, не маєте, да, таких от, е, такої інформації?
Да. От,
Можливо, ви знаєте.
безумовно, туристичний канал, туристичний канал використовується громадянами для того, щоб залишитися.
Угу.
Особливо це була, цей такий бум прийшов на середину дев'яностих років, коли куплялися путівки і люди залишалися, то були факти, і туристичним працівникам інколи треба було бути реально психологами, щоб відрізнити просто людину, яка купила, да, путівку, і людину, яка хоче там залишитися.
Да, <laughs> розпізнати. То легальне, да. Угу.
От. Сьогодні все значно простіше, тому що е, консульства досить вибагливі до переліку документів, туристичні фірми більш чітко працюють із своїми партнерами зарубіжними. От, і ясно, що е, вже на совісті, скажімо, туроператора залишаються, скажімо, там випадки, коли приходить людина, бронює там два-три дні в двохзірковому готелі, хоче візу на тиждень або на два тижні і транспортування автобусом. Ви розумієте, чисто навіть психологічні такі моменти мають туроператора трішечки, да, і, да, да, і вони, то есть включається просто логіка, з якою метою їде, скажімо, цей турист за кордон.
Ну, да, і логічні, та, якщо подумати. Угу.
І такому туристу, скажімо, двадцять п'ять років, і це молода дівчина красива, і вона їде сама.
Одна, да.
Ну, ви розумієте, тут абсолютно є логіка. І з іншої сторони, я як людина, яка безпосередньо керує туристичною фірмою, скажу відверто, коли фірма переконана, що це реальний турист, і він сплатив повністю вартість путівки, і я знаю цю, цього туриста з точки зору, скажімо, що він, можливо, не перший раз звертається, або взагалі я перевірив документи і переконаний, що так, є і справки, і це оригінали документів.
Угу.
Я завжди піду, якщо треба, навіть додатково, чи в консульство безпосередньо, чи в візовий центр, сьогодні такі структури навколо консульств створюються, і буду переконувати, і доб'юся тому, щоб моєму туристу візу відкрили.
Угу. А е, може посприяти фірма, правильно?
Безумовно, безумовно, треба втручатися, тому що бувають чисто механічні якісь формальності і таке інше.
Угу. З якими країнами найважче працювати і найлегше, от саме з візами?
Ну, якщо говорити про візовий простір літа дві тисячі дванадцятого року, нас приємно радує політика Греції, яка досить сприятлива з точки зору відкриття віз.
Можна було б надзвичайно радуватися політиці консульства Болгарії, от, яке дуже сприятливе.
Угу.
Традиційно в певній схемі, і, і тут не може бути, що це якийсь там докір. От, працюють такі країни, як Італія, Австрія, Іспанія, вони по-своєму педантичні, да, треба виконувати те, що треба виконувати, і ні шагу <laughs> вліво або вправо.
Туди, мабуть, найбільше їдуть нелегалів. Угу. Ну, да, Греція залучає, бо їй нікуди діватися, да.
Безумовно, да. Коли,
А з приводу цін є якісь моменти різниці з попер-, з попередніми роками?
безумовно, цінова політика віз в різні країни, вона різна. Вона також встановлюється не нами. Туристичні фірми на візах не заробляють. Ми фактично трансформуємо ті вимоги, які стає, стають від імені зарубіжних консульств. Інша проблема, будемо сподіватися, що вона буде вирішуватися на краще, це створення так званих візових центрів при консульствах, які на комерційній основі беруть в обробку документи. І за рахунок створення цих візових центрів ми маємо в деякій мірі більш такий, знаєте, гнучкий ритм роботи, але сама процедура оформлення візи, вона подорожчала, тому що е, фізична особа-турист, вона має сплатити через турфірму ще і послуги цього візового центру. Тому якщо брати е, собівартість візової частини путівки, то вона останнім часом подорожчала.
Угу. Подорожчала. А так само я нещодавно натрапила на статтю про те, що ті ж самі авіаквитки, от те, що ви кажете, там платити за візу, за те, за страховку ще, да, якусь там, за авіаперельоти, теж фактично авіакомпаніям іде дуже-дуже мало. Насправді, от якщо переводити знову ж про туристичні фірми, хто захищає туристичні фірми від тих самих нелегальних е, туристів і якихось таких от...
Ну, хто захищає туристичні фірми?
Є якісь безпека от саме е, у вас?
Туристичні фірми може захистити сама туристична фірма. Якщо вона буде, якщо вона буде досить ретельно готувати всі м, угоди на розробку та реалізацію туристичного продукту.
Як ви перестраховуєтесь? Угу.
Ви розумієте, сама філософія туристичного продукту, вона заключається в тому, що за, лише за невеличким процентом туроператорів, е, туроператор її не виробляє сам, він поєднує послуги авіакомпанії, зарубіжного партнера, скажімо, який дає розміщення харчування, екскурсійного центру якогось, скажімо, де замовляється екскурсія, там, автотранспортних послуг, авіакомпанії. І це все поєднується, і оцей от букет квітів вручається у вигляді туристичної путівки туристу.
Угу.
І туристична фірма, вона фактично живе за рахунок е, маржі, комісійної винагороди, яку отримує з кожної із цієї позиції.
І, безумовно, що відповідати має туристична фірма, тому що відповідає той, хто прийняв гроші від споживача, а це є без, безпосередньо туристична фірма. Тому, безумовно, залишається на совісті самої туристичної фірми оці от угоди на складову частину путівки і авіаперевезення, і проживання, харчування зробити найбільш якісно.
Угу.
Це нелегкий процес, тому що за цим стоїть і людський фактор, і надійність партнера, але, безумовно, така доля туроператора. Він має підготувати такі угоди, які б гарантували високу якість майбутнього туристичного обслуговування. І від того, наскільки професійна майстерність туроператора дає змогу це зробити, розглядіти в партнері надійність, перш за все, вона потім є гарантом для отримання якісних чи неякісних послуг самим туристам.
Угу. Чи траплялись такі випадки, що, наприклад, з візою тут в нас в Україні все нормально, а та країна, куди приїхав турист, який запідоз-, запідозрила моменти до чогось там,
Ви маєте на увазі під час в'їзду вже в країну?
так, під час в'їзду на кордонах.
Ні, ну це вже зовсім такі, знаєте, це такі випадки, е, безумовно, можуть бути, якщо людина оформлена, оформила візу, а з собою везе, скажімо, там багаж, в якому є щось заборонено для в'їзду в ту чи іншу країну, то такі моменти можуть бути.
Не траплялось таких, да? Угу.
Але це вже, знаєте, із такої області дуже-дуже таких от детективів від туристичної галузі, скажімо так.
Що насправді не бажано з собою вести? От ви як е, директор турфірми порадьте.
З собою не бажано вести поганий настрій. От, це перш за все. От все інше треба просто реально знати правила, які встановлюються перш за все Митною службою України, що дозволяється до вивозу, яка кількість валюти, скажімо, готівкової, скільки спиртного, цигарок і таке інше.
Угу.
От, і розумітися в деяких моментах, скажімо, в'їзного режиму в ту чи іншу країну. От, ну, це є певний стандарт, його можна сьогодні в інтернеті кожному ознайомитися і чітко розуміти, який багаж можна вносити до літака, скільки, на скільки сантиметрів він має бути, значить, скільки пляшок горілчаних напитків має бути в чемоданах і, і таке інше.
Угу. З приводу безвізового режиму, яким чином, чи є вигідність для України, для українців так виїжджати без візи?
Ну, безумовно, безумовно, пані Світлана, безвізовий режим – це, знаєте, вікно в Європу, це <laughs> вікно в світ.
Тому що тут є якісь... З одного боку так.
І я більше того скажу, коли Україна повністю буде звільнена від візових формальностей щодо виїзду своїх співгромадян в інші країни, я глибоко переконаний, дуже сильно поміняється функція взагалі туристичної фірми. Тому що зараз Дуже багато туристів, людей, громадян України мандрують самостійно, які мають, скажімо, багатократні візи, і вони не потребують.
Угу.
А саме візова формальність, вона є однією із спонукаючих причин, тому, чому потенційний турист звертається до туристичної фірми. Тому що туристична фірма бере на себе цю функцію, от, посередницьку функцію з консульством, знімає цю головну біль з людини.
Да. Угу.
А інколи просто, ну, людина сама не може зробити для себе візову підтримку. Це має робитися через юридичну організацію, через партнерські зв'язки, запрошення і таке інше. От, коли ми будемо жити в безвізовому просторі, а документ, який сьогодні підписується, це один із серйозних кроків до цього, функції туристичної фірми дуже серйозно поміняються.
Які ризики е, скасування цього, цієї угоди чи є для України?
Це моє головне.
Тому що Європа дуже насторожена до України.
Ну, важко прогнозувати, всі хочуть цього. Я думаю, що якраз в підписанні чи не підписанні, чи якихось додаткових правках ми зможемо простежити, знаєте, не емоційне, а справжнє ставлення до України, як до держави, до українського народу. Ну, тому почекаємо, подивимось.
Ну що ж, побачимо, будемо чекати, будемо їздити все-таки туди, куди простіше пускають.
Безумовно.
Я вам дякую за ваші рекомендації, дякую, що завітали до нас.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Віктор Зінченко, заступник голови Всеукраїнської асоціації туристичних операторів, директор турфірми. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.